Вітаю всіх на каналі Перший смачний. Пропоную приготувати пишне тісто для пиріжків без дріжджів. Таке тісто відмінно поєднується з абсолютно будь-якою начинкою. Для цього потрібно до 350 грамів просіяного борошна, додати 1 чайну ложку цукру і 1 чайну ложку солі та перемішати сухі інгредієнти. Далі налити до борошна одну склянку, це 250 грам кефіру кімнатної температури. Одну чайну ложку соди погасити одною столовою ложкою оцету та додати суміш до кефіру з борошном. Ретельно змішати всі продукти. До речі, таке тісто не треба замішувати руками. Накрити плівкою і залишити його на 20-30 хвилин. А далі 150 грам відварених курячих шлунків подрібнити в блендері. Дрібно нарізати одну цибулину, у мене вагою 50 грам. Натерти на середній терці невелику моркву, у мене вагою теж 50 грам. Потім на розігріту пательню налити приблизно 2-3 столові ложки олії та спочатку додати нарізану цибульку і смажити її на середньому вогні 2-3 хвилинки. Потім висипати до пательні натерту моркву і смажити ще 1-2 хвилинки. Додати до овочів подрібнені курячі шлунки. Перемішати.
І смажити далі з додаванням 10-15 грамів вершкового масла. Буквально 1-2 хвилинки. Після насипати до начинки пів чайної ложки солі, пів чайної ложки чорного меленого перцю та пів чайної ложки паприки. Перемішати і перекласти начинку до піали, щоб вона трохи охолола. Що ж, почну ліпити пиріжки. На середину стола насипаю 1-2 столові ложки борошна. Беру 1 столову ложку тіста і за допомогою ножа викладаю його до борошна. Та збираю тісто у кружечок. Всередину кладу 1 чайну ложку начинки та зліплюю його зверху. Якщо тісто прилипає до пальців, то обваляйте їх у борошні. Складайте зліплені пиріжки на дошку або стіл, але обов'язково присипте їх борошном. З цієї порції тіста у мене вийшло 18 пиріжків. І вже далі я знову на розігріту пательню наливаю олію, але щоб вона повністю покрила низ. І смажу пиріжки на середньому вогні з двох боків до готовності.
Підсмажені пиріжки викладаю спочатку на тарілку, застелену бумажним рушничком. З цим тістом для пиріжків можна використовувати будь-які начинки. Які ж вони апетитні! М'якенькі, смачні пиріжки, як у бабусі. Готуйте з задоволенням!